Мамо, думаю, ти робиш дурницю. Тобі він тут не потрібен. Оксана похитала головою. Не розумію, що ти в ньому бачиш. Адже він звичайний Альфонс. Яке тобі до цього діло? Марія насупила брови. Це моє життя і мій вибір. Напевно, я не зовсім дурна. Я його виховала. Я навчила. Нарешті можу жити для себе. Мамо, хіба ти не думаєш, що він просто тебе використовує? Чи він тут є? Чи його немає? Це все одно. Я тебе не розумію. Тим більше, що він молодший. Справді віриш, що він тебе любить? Я не прошу, щоб ти мене зрозуміла. Прошу тільки, щоб ти мене не чіпала. Залиш мене в спокої. Цього я прошу. У що я вірю чи ні, не твоя справа, моя дорога. У кожному віці є своя любов. Для тебе це казка для дівчаток. Я не шукаю такої любові, Оксано. Я просто хочу почуватися добре з чоловіком, бути зрозумілою. І, до речі, він працює і заробляє. І допомагає. Мамо, але я хвилююся за тебе. Оксана зітхнула. Це неправильно. І це не любов. Я сама з цим впораюся. Повторила Марія. Тож нема чого хвилюватися. Живи своїм життям, доню, і дозволь мені жити своїм. Я завжди думала про вас. Про те, щоб вам було краще, мої діти. Тепер ви можете самі про себе подбати. А я хочу трохи пожити для себе. Марія була досить привабливою жінкою у віці 48 років. Вона мала дорослих дітей, сина і доньку. І власну двокімнатну квартиру, автомобіль, дачний будинок. Усе, що вона мала, Марія заробила власними руками. І все почалося давно. Коли Марія саме вийшла заміж за Миколу, батька Оксани і Петра. Їй тоді було всього 20 років. Марія і Микола навчалися в одному інституті. Хоч і на різних факультетах. Вони познайомилися в студентській їдальні. І виявилося, що Марія і Микола живуть в одному місті. У сусідніх районах. Вони почали разом повертатися додому, зустрічатися під час канікул. Проводити разом час. Марія допомагала Миколі готуватися до іспитів. Він допомагав їй носити важкі сумки з продуктами додому. На четвертому курсі вони одружилися. І Марія завагітніла. Микола успадкував від бабусі однокімнатну квартиру в рідному місті, куди переїхали молодята.
Юнак закінчив інститут і влаштувався працювати інженером на місцевому заводі молочних консервів. Марія пішла в декрет. Але її перевели в відділ кореспонденції, де вона ще рік доучувалася. Роки дочки, звичайно, не полегшили життя молодій сім'ї. Були безсонні ночі, емоційні сварки, миття посуду і сесії, які Марія здавала тільки завдяки тому, що її чоловік їздив з нею і чекав на заняттях. З плачучою Оксаною на руках. Марія закінчила навчання і через рік влаштувалася на роботу. В тому ж місці, де працював її чоловік. Її взяли на роботу на завод молочних консервів як технолога. Життя молодої сім'ї стало легшим. Обидва працювали, отримували зарплату. Дочка ходила в дитячий садок. Між подружжям панувало взаєморозуміння і любов. Коли Оксана мала 5 років, Марія вирішила завести другу дитину. Вона народила сина. Завод надав їм трикімнатну квартиру. Подружжя почало облаштовувати своє житло. Тоді виявилося, що Микола нічого не вміє робити своїми руками. Ні клеїти шпалери, ні штукатурити, ні складати меблі. Марія, яка мала двох старших братів, була значно вправніша в чоловічих справах за чоловіка. Вона, а не Микола, замінювала вимикачі, клеїла шпалери, ставила нову стіну. Микола тільки тримав дошки і читав креслення. Він навіть цвяха не міг забити. Завжди попадав собі прямо по пальцях. Марія не вважала це великою проблемою. Таких, як Микола, у школі називали ботаніками. Він закінчив 11 клас з відзнакою. Але нічого не вмів робити руками. В університеті він також отримав червоний диплом. А меблі, на його думку, повинні були складати спеціально навчені люди. Так вважав Микола. Або хтось, хто хоча б трохи в цьому розбирався. У Марії просто не було грошей, щоб оплатити всіх цих спеціально навчених людей. І все було б добре, якби не те, що завод молочних консервів, на якому працювали Микола і Марія, занепав, збанкрутував і закрився. У маленькому містечку, де вони жили, вибір роботи був невеликий. Микола намагався знайти роботу за спеціальністю. Але потенційні роботодавці тільки казали: «Немає вакансій. Немає вакансій. А навпаки, будуть скорочення. Знайди хоча б якусь роботу», – сказала Марія чоловікові. «Ти розумієш, що нам потрібні гроші. На мою зарплату ми не проживемо». Жінка також була безробітною. Але не сиділа без діла.
Вона влаштувалася вихователькою в дитячий садок. А сама шукала більш дохідне місце. Роботу їй влаштувала добра сусідка, яка теж там працювала. До цього ж дитячого садка ходив син Марії, Петро. Можна було хоча б приносити дітям їжу з городу. Це було корисним. Ти хочеш, щоб я став сторожем? Микола образився. Не для цього я закінчував школу з червоним дипломом. Миколо, в мене теж є вища освіта, пам'ятаєш? Зітхнула Марія. Але голод не тітка. Треба годувати дітей. Тож треба було братися за будь-яку роботу, де була вакансія. Сторожем я не буду. Він образився. Не доживаємо останній шматок хліба. Звичайно, доживаємо. Тільки якби я не приносила їжі з городу, то, можливо, ми б уже доїли останній. Марія зітхнула. Поки Микола думав, чи варто вакансію розглянути. В дитячому садку шукали сторожа. Миколі довелося йти на ринок як вантажник. Не було іншого виходу. Ця робота йому не тільки не підходила, але й була йому не під силу. Я втомився. Щоразу скаржився дружині. Ношу ці важкі ящики. А ніхто навіть не подякує. Увесь час чую тільки скарги. Поставив їх не на те місце. Або приніс їх занадто повільно. Або в неправильне місце. Я навіть не можу розігнути спину. Миколо, але це 100 гривень на день. Марія переконувала чоловіка. Без цих грошей ми не виживемо. Я отримую мінімальну зарплату. А дітям потрібні фрукти, вітаміни та м'ясо. Я навіть не кажу про одяг. Микола мав болі в спині, руках, ногах. Поступово він почав лікувати всі ці болячки. Так само, як його колеги. Алкоголем. Миколо, ти пив? Марія, вперше відчувши запах алкоголю від чоловіка, була здивована. Він ніколи раніше не пив алкоголю. Микола походив з інтелігентної сім'ї. Його мати була вчителькою. І сама виховувала сина. Він навіть пива не пив. Тільки знизав плечима. Адже на вулиці мороз. Ми зігрівалися і вирішили приєднатися до компанії. Якої компанії? Зітхнула Марія. Ми домовлялися, що ця робота буде тимчасовою. Доки не знайдеться щось нормальне. Усе почалося з цього дріб'язку. Миколо, де гроші? Марія подивилася на чоловіка. Він буквально валився в квартиру, знімаючи по дорозі взуття. Які гроші?
Запитав він, заїкаючись. Жодних грошей. Змахнув руками з дурним усміхом. Але вже тиждень ти не приносив жодних грошей. Кажуть, на ринку добре платять. Сьогодні бачив Богдана. Кажуть так. Микола кивнув у знак згоди. А потім більше не казали. Засміявся. Не знаю, що тут додати. Марія важко зітхнула. Її чоловіка не турбувало, що їм нема чим платити за квартиру. Що її мінімальна зарплата ледве вистачає на продукти. Що дітям потрібен одяг і взуття на зиму. А Микола більше не шукав роботи за спеціальністю. Миколо, в сусідньому селі відкривають завод фарб. Марія подивилася на чоловіка. Тобі варто поїхати туди. Там платять краще, ніж на ринку. Ти міг би працювати за своєю спеціальністю. Адже ти цього хотів. Зараз вони набирають працівників. Автобус возитиме робітників. Ти сам цього хотів. Микола заперечив. Я цілком задоволений своєю нинішньою роботою. Ти хочеш, йди. Але ти тут принижуєшся, Миколо. Марія нахмурила брови. Ти п'єша, п'єша і пропиваєш гроші. Я їх заробляю. Я п'ю за свої. Микола відповів грубо. Маю, зрештою, на це повне право. А твої діти мають повне право бути добре одягненими та нагодованими. Марія не витримала. Усі твої колишні друзі вже знайшли нормальну роботу. Тільки не ти. Ти сам мене відправив на роботу. Чоловік розмахував руками. Тож тепер нема на що скаржитися. Як хочеш працювати за своєю спеціальністю, будь ласка. Марія вже їздила на завод фарб. Вона би з задоволенням пішла на роботу. Зарплата була хороша. Однак графік не підходив жінці з двома дітьми. Марії запропонували змінний графік, а вона боялася залишати дітей з Миколою на ніч. Її чоловік пив, міг не повернутися додому на ніч. Або привів би друзів з ринку, коли вона була на роботі. Залишати дітей з ним було просто небезпечно. Щоб заробити трохи грошей, Марія почала підробляти на ремонтах. Її старший брат організував невелику бригаду. Вони ремонтували квартири. Марія клеїла шпалери, фарбувала, штукатурила. Так вона заробляла на найнеобхідніше. Навіть трохи відклала. Дітям треба було купити речі на сезон. Вона також мріяла подарувати їм велосипеди. Миколо, де гроші? Марія стояла на порозі, дивлячись на п'яного чоловіка. Він насилу витикав ключ у замкову щілину сусідських дверей. Це ж чиясь квартира. Я дивувався, чому не відкривається.
Чоловік сказав нерозбірливим голосом. Думав, що ти змінила замки. П'яний засміявся. Де гроші? Знову запитала Марія. Там було майже 10 тисяч. Я хотіла купити дітям подарунки на Новий рік. Не занадто дорогі подарунки за 10 тисяч. Чоловік пирхнув. Де мої гроші? Марія майже кричала. Я працювала на вихідних, щоб трохи відкласти. Я все поверну. Микола змахнув руками. Так вже сталося. Я взяв трохи, а потім мені не вистачило. Тобто ти брав їх давно? Здогадалася Марія. Я не розумів. Миколо, як ти міг? Ці гроші були для дітей. Для твоїх дітей, до речі. Що ж ми будемо робити? Я втомилася від такого життя. Чоловік із подивом подивився на плачучу дружину. Навіть на нього, п'яного, її сльози все ще діяли. Наступного дня Марія запропонувала Миколі два варіанти: розлучення або кодування. Чоловік подумав і вибрав кодування. Микола закодувався і внаслідок цього перестав пити. Покинув ринок і влаштувався на завод фарб. Марія зітхнула з полегшенням. Життя здавалося кращим. Петро пішов у перший клас. Марія вже працювала на заводі фарб. І все ще підробляла в ремонтній бригаді. Тепер вона могла залишати дітей з чоловіком. Микола напився того ж дня, коли закінчився термін його кодування. Пив, як ніби чекав цього все життя. «Мамо, не розумію, що сталося з татом», – закричала донька Марії. Він увійшов до квартири і впав у двері. Бурмоче щось незрозуміле. «Мені страшно, мамо. Приїжджай до мене». Марія відмінила роботу і приїхала додому на таксі. Її донька плакала у слухавку. Марія думала, що у чоловіка стався інсульт. Коли вона увійшла в квартиру, відразу почула знайомий запах. Запах алкоголю був невимовно різким. Цього разу Микола відмовився від кодування. «Я не алкоголік», – кричав. «Можу пити або не пити. Не буду цього робити. Можливо, мені подобається випити раз на якийсь час». Звісно, після цього його життя зруйнувалося. Мене звільнили. Злісно пробурмотів чоловік, повернувшись додому раніше, ніж зазвичай. «Як це?» Марія запитала тихо. «Ти пив на роботі?» «Ні, не пив. Трохи випив. Але хто б це слухав?» Сказав, наливши горілку в чарку. «Ти брешеш, Миколо», – зітхнула жінка.
Усі на заводі знають, що головний енергетик спіймав тебе з пляшкою на складі. Як ти міг дійти до цього, Миколо? Я ж тебе просила. У тебе вже було одне попередження. Але тепер я не можу бути підлеглим для всіх. Сказав Микола. Не плач. Я не залишуся без роботи. Чоловік повернувся на ринок як вантажник. Але тепер у нього не було перспективи повернутися до професії. Марії довелося поставити замок у дитячій кімнаті, щоб діти могли закриватися, коли вони самі. Микола багато разів у відсутність дружини приводив додому друзів з ринку і пив з ними алкоголь прямо на кухні. Неважливо, скільки разів Марія просила його не робити цього, чоловік мав одну і ту ж відповідь. Я теж тут живу. Маю на це повне право. Пора подавати на розлучення. Зрозуміла Марія. Вона повідомила про своє рішення чоловікові та дітям. Нарешті. Нахмурила брови Оксана, яка втомилася від постійних скандалів і сварок батьків та п'яного батька. Микола намагався відмовити дружину від цього наміру, навіть кинув пити. Однак протримався лише кілька днів до наступної зарплати. Марія, так не можна, сказала матері Миколи. Вона приїхала з сусіднього села, щоб поговорити з невісткою. Микола без тебе пропаде, а я без нього. Марія зітхнула. Ти думаєш про свою дитину, а я про своїх дітей. У кожного своя правда. Свекруха дбала про свої інтереси. Марія подала на розлучення. Микола переїхав до успадкованої від бабусі квартири, яку подружжя здавало в оренду. Він продовжував пити і гуляти. Звичайно, Марія ніколи не мріяла про аліменти. Марія працювала. Брала додаткові зміни, а у вихідні фарбувала, шпаклювала, штукатурила, заробляла, скільки могла. Мамо, ми живемо краще, ніж з татом, сказала Марія Оксані, і та заспокоїлася. Марія не пояснювала доньці, як це краще. Тим часом Микола продовжував пити. Він навіть рідко виходив на ринок як вантажник. Випивав усе, що можна було з квартири, і просив у матері гроші на алкоголь. Звичайно, мати не могла відмовити своєму єдиному синові. Чоловік також звертався до колишньої дружини, але Марія наказала чоловікові забути дорогу до їхньої квартири. А жінка відмовилася платити Миколі аліменти за його частку в їхній квартирі. Крім дітей, їх більше нічого не пов'язувало. Тобі слід припинити пити, якось сказала Марія колишньому чоловікові.
Ти погано виглядаєш. Микола дійсно виглядав жахливо, брудний, виснажений. З опухлим обличчям і розкуйовдженим волоссям. Це не твоя справа. Чоловік звично пирхнув. Я п'ю за свої. Марія зітхнула і пішла далі. Микола залишився на зупинці, чекаючи, поки хлопці, які стояли на базарі біля зупинки, доп'ють пиво і повернуть пляшки. Тоді Марія ще не знала, що це був останній раз, коли вона бачилася з Миколою. Це через тебе! Закричала свекруха у слухавку телефону. Марія не могла зрозуміти, чого вона від неї хоче. Микола помер через тебе. Микола помер. Марія нарешті прийшла до тями. Коли? Як? Адже вчора. Замерз на зупинці. Тут недалеко свекруха. 5 хвилин пішки від твоєї квартири. Ти, напевно, не впустила його. Я навіть не бачила його вчора. Сказала Марія тихо. І не повинна була його впускати. Ми розлучені. Свекруха щось кричала в слухавку, але Марія її не слухала. Вона думала, як повідомити дітям, що сталося. Оксана, яка, здавалося, розуміла і підтримувала матір, раптом стала на бік бабусі. Через тебе тато помер, сказала. Ти вигнала його з дому, тому він пив. Ти ж знаєш, що він пив і раніше. Зітхнула Марія. Я не наливала йому горілку в рот. Оксані стало шкода бабусю, яка залишилася сама. Дівчина почала часто відвідувати стареньку і повторювати їй, що саме жінка відповідальна за добробут і щастя родини. Через рік після смерті батька Оксана не сумнівалася, що її батько був ідеальним чоловіком. А Марія, її мати, власними руками зруйнувала їхнє родинне щастя. Дівчина не помічала, що мати дуже намагалася покращити їхнє життя, забезпечити їй і братові все те, що мали їхні однолітки. Марія відремонтувала квартиру і купила нові меблі. У дітей були нові телефони і комп'ютери. Вони давно вже перестали носити речі, подаровані добрими сусідами, як це бувало раніше. Оксана вступила в університет і переїхала до квартири, яку успадкувала від батька. Мати, яку вона досі звинувачувала в усіх смертних гріхах, відремонтувала її за власні гроші. Оксана все ще звинувачувала матір у смерті батька. Петро вступив до Суворовського училища, хлопець мріяв стати військовим.
Він жив у казармі при школі. Марія раптом зрозуміла, що залишилася сама. Сама в просторій трикімнатній квартирі. Жінка з новим запалом занурилася в роботу, бо що ще вона могла робити? З Артемом Марія познайомилася випадково. Це сталося в тій самій школі, де навчався Петро. Марія прийшла провідати сина і привезла йому подарунки. В коридорі вона випадково натрапила на молодого чоловіка. Сумка з покупками випала в неї з рук. «Вибачте», – сказав незнайомець і почав збирати яблука, що розкотилися по підлозі. Виявилося, що незнайомця звали Артем і він був відставним військовим. Артем був на 5 років молодший за Марію. «Я теж у розлученні», – сказав він з сумом, почувши історію жінки. «Моя дружина і дочка поїхали до Києва, коли я був у службі. Вони не чекали на мене. Звідси й надійшло повідомлення про розлучення. Я не звинувачую дружину. Їй набридло таке життя. Я весь час був у роз'їздах. Проте я сумую за донькою. Зараз бачимося дуже рідко». Артем не міг повернутися на службу після того, як був поранений. Тепер він працював у школі завгоспом. Через кілька місяців чоловік переїхав до Марії в гуртожиток. Він ніколи не мав власного житла. З Артемом Марія зрозуміла, що таке справжнє, зріле кохання. Довго вона приховувала свої стосунки від доньки, але та сама дізналася про них. Звичайно, вже того ж дня поспішила з візитом. Артем був на роботі. «Мамо, думаю, ти робиш дурницю. Тобі він тут не потрібен». Оксана похитала головою. «Не розумію, що ти в ньому бачиш. Адже він звичайний альфонс. Яке тобі до цього діло?» Марія насупила брови. «Це моє життя і мій вибір. Напевно, я не зовсім дурна. Я його виховала. Я навчила. Нарешті можу жити для себе. Мамо, хіба ти не думаєш, що він просто тебе використовує? Це не працює, це не допомагає. Чи він тут є? Чи його немає? Це все одно. Я тебе не розумію. Тим більше, що він молодший. Справді віриш, що він тебе любить? Я не прошу, щоб ти мене зрозуміла. Прошу тільки, щоб ти мене не чіпала. Залиш мене в спокої. Цього я прошу. У що я вірю чи ні, не твоя справа, моя дорога. У кожному віці є своя любов. Для тебе це казка для дівчаток. Я не шукаю такої любові, Оксано. Я просто хочу почуватися добре з чоловіком, бути зрозумілою. А Артем саме такий. Тобі слід переписати на нього квартиру. Оксана пирхнула.
Недаремно про це каже бабуся. Ти не думаєш, коли таке говориш? Тобі не соромно. А що тут соромитися, дівчино? За дверей долинув хрипкий чоловічий голос. Ніколи не соромно кохати. Мати щось у тебе забрала. Вона тобі недостатньо дала. Не звинувачуй матір у коханні. Я не претендую на твою квартиру. Але не дозволю тобі ображати Марію. На порозі стояв красивий молодик у військовій формі. Але з якоїсь причини він був сивий і мав протез ноги. Марія уважно подивилася на нього. Він дивився на її матір з таким обожнюванням і любов'ю, що важко було цього не помітити. Вона теж дивилася на нього. Він точно не виглядав як Альфонс, подумала Оксана. А бабуся підняла з цього такий скандал. Вибач, сказала дівчина. Напевно, мені вже пора. Не поспішай. Чоловік зупинив її. Залишайся на вечерю. Того вечора Оксана пішла від матері пізно. Вони повечеряли, розмовляли, сміялися. Мати знову була щаслива і весела. У квартирі знову було тепло і затишно. Її знову наповнювали любов і життя. Того вечора Оксана зрозуміла, що її мати має право на любов і щастя. Зрештою, життя – це лише мить у порівнянні з вічністю.